Друзі, усім привіт! І ми продовжимо. Друзі, у нас на огляді другий останній мішечок нашої новиночки. Блузки, рубашки джинсові, середні та великі розміри. Під кодом чотириста тридцять один, ціна два долари сімдесят п'ять центів за кілограм. Вага мішечка вісімнадцять кілограмів. Дивіться, які хороші рубашечки. І блузочки, і рубашечки, друзі, все в одному мішечці і всього лише два долари і сімдесят п'ять центів за кілограм. Дивіться, які гарнюнькі. Кожної позиції вам показуємо по два мішечки. Нагадаю, що всі новиночки прийшли в обмеженій кількості, друзі. Тому не, не, не вагаємося, не гаємо часу. Замовляємо, друзі, і забираємо, так як кількість позицій обмежена. Дивіться, які хороші, чудові рубашечки. Дивіться, і рубашечки, і блузочки, і все в одному мішечку, друзі. Це у нас на огляді другий, останній на сьогодні мішечок. Нагадаю, що кількість позицій обмежена. Всі новиночки прийшли, друзі, в обмеженій кількості. Мішечок іде вагою вісімнадцять кілограмів. І рубашечки, і блузочки, друзі, все в одному мішечку. Дивіться, які гарненькі. Так, друзі, нагадаю, що це у нас на огляді вже другий мішечок. Останній на сьогодні нашої новиночки блузки, рубашки джинсові, середні та великі розміри під кодом чотириста тридцять один, ціна два долари сімдесят п'ять центів за кілограм. Всі новиночки, друзі, прийшли в обмеженій кількості по декілька мішечків. Замовляємо, забираємо, друзі. Дивіться, які чудові рубашечки хороші.
Це яка хороша позиція. І блузочки, і рубашечки, все в одному, в одному мішечку. Мішечок іде вагою вісімнадцять кілограмів. Ось які гарненькі блузочки. І блузочки, і рубашечки. І все в одному мішечку. І за такою ціною всього лише два долари і сімдесят п'ять центів за кілограм. Розміри йдуть середні та великі, друзі. Це хороша позиція. Такі гарненькі. Ось якраз зараз на цю пору, коли ще не дуже тепло, рубашечка, джинсики стане у пригоді. Дивіться, які гарненькі. І так, друзі, я нагадаю, це у нас на огляді був другий, останній на сьогодні мішечок нашої новиночки. Блузки, рубашки, джинсові, середні та великі розміри під кодом чотириста тридцять один. Ціна два долари сімдесят п'ять центів за кілограм. Вага мішечка складає вісімнадцять кілограмів, друзі. Але нагадаю, що кількість обмежена. І так, друзі, дякую за увагу. Другий мішечок прорекламували, а далі буде.